З перших днів пішла потужна підтримка від українців, бо я висвітлював це через свої соціальні мережі, і я тільки вийшов в Польщу, населений пункт перший був, і коли я через кордон перейшов Медика, наступний я повинен був дійти до Перемишля. І мене вже на трасі зустрів українець, який запропонував мені житло, допомогу, там підвезти і так далі. Тобто, що мене дивувало, це от саме українці, люди, яких я зустрічав на своєму шляху. Тобто такі люди, які вже хтось з чотирнадцятого року починаючи, хтось з двадцять другого року почав допомагати Україні. І незважаючи на те, що вони тут могли собі знайти максимальний комфорт, е, да, як це деякі роблять, і нічого не робити для України, розвивати себе і займатися тільки своїм життям. Тут багато спільнот, багато людей, які реально дуже вболівають за Україну, хочуть повернутися додому і максимально тут а, роблять все. Тобто збирають дрони, збирають гуманітарну допомогу, донати, плетуть сітки, роблять окопні свічі і купа-купа всякої, розселяють, допомагають тим, хто приїхав сюди з України, біженцям, нашим людям, тобто інтегруватися. Тобто величезна підтримка, і от саме те, що мене радувало, це от такі українці.